Все, бувайте. Всім привіт. Григорій виходить. Але я їду на велосипеді сама, а татко молодших машиною відвезе. Швиденько мені. У мене о 8:45, ох, вітер. Починається сьогодні робочий день. 1,5 годинки попрацюю і повернуся. Піймашки прийшла зробити. Киць, ну побачимось. Сьогодні короткий день. О 12:00. У мене все, як завжди, бігом-бігом, але я встигаю. Миколай сьогодні вдома залишився. В нього, як вже стало правилом, просто має бути додаткова французька для іноземців. Вчительки все ще немає на робочому місці. Тож вирішили, хай не їде, не байдикує там в школі, хай байдикує вдома, висипляється. У мене зараз спляча мадам. Взагалі сьогодні 6 годин, що характерно, 4 візити по 1,5 години. Кожна. Чітко так, до обіду 3 години і після обіду 3 години. Так, мадам спала майже весь час, тож я самозайнятістю займалась переважно. Вона потім встала, дещо підкоригувала, попросила там доробити, зробити. 1,5 години пройшло. Зараз повертаюся, по-перше, до себе беру автівку або, не знаю, мені на сусідню вулицю, просто поряд там 10 метрів, але там 99%, що закупи в мене будуть.
Окей. Закупи, <clears throat> на які мені потрібна автівка. По ідеї, в офісі, в бюро ще не знають, що у мене в середу має бути автівка моя. Тож можна було б взяти і робочу машину, але мені потім треба дітей забрати зі школи. І на робочій це робити не можна. Ключ в мене від автівки, але я зараз в неї не сідатиму, не перепарковуватиму. Бо це більше часу і енергії, ніж пройти ті 10 метрів. Ось машина. Мені на Рю де l'Église, церковну вулицю. Хтось радикально замінив техніку вдома. Виставили пилосос, вентилятор. Так, все я їду в Ашан, все як завжди, навіть продукти майже всі ті самі. Так що швидко впоралась, зазвичай більше часу пояснення займають, поки мадам пояснить. Але тут вже все. Я вже все це раніше купувала. Тож навіть приблизно знаю, де це лежить. Сподіваюся впоратись швидше. Швидше, тому що не можна сьогодні мені запізнюватись. По розкладу я маю закінчити без п'яти дванадцята, в 12 треба забрати дітей. Не так довго ми список затверджували, як ось це в мене тут фотографія. Я навіть сфотографувала для мадам. Вона низенька, ну і ще проблеми в неї зі спиною. Вона попросила мене ось в цій штуці. Це такий регулятор опалення в квартирі, замінити батарейку. І каже, воно там відчиняється збоку, легенько там має відчинятися. Дивіться, дивіться, а я і так, і сяк. І воно не відчиняється, і все. Я могла б, звичайно, її Смикнути так, щоб воно і від стіни відірвалося. Але я кажу, ні, я боюся, тут воно не... Ні, воно має легко відчинятися, воно там ось так, ось так. Потім, ну, я кажу, ну ніяк. Це, я не знаю, хвилин 10-15 намагалася я знайти підходи до цього пристрою. Ну, кажу, я не можу, я не вмію. Ну, що ви від мене хочете? Ні. <clears throat> Кажу, ні, в мене не виходить, я боюсь зламати. Тоді вона таку підставку попросила принести, стала на неї, дотягнулася якось рукою, сама спробувала посмикати. Ну, врешті, оце в нас таке було, така атракція тільки що. Там, мабуть, хвилин 20 я через це і втратила. Ну, нічого такого, але ось така особливість. Таку послугу від мене хотіли, яку я не змогла вирішити. Нехай. Якийсь занепад тут відбувається за Ашаном. Справи йдуть недобре. Візочки страшненькі, роками не замінюють. Може, це так бойкот на них теж впливає. Ну, власне, це ж було в них пояснення цієї мережі. Це ще Леруа Мерлен, Ашан. Пояснення, що вони не пішли з Росії, бо в них справи кепські, начебто фінансові. Якщо вони підуть, вони загалом збанкрутують. Це в них таке виправдання було. Цей холодильник зі знижками 20%, 35%, 50% не бачу. Це там, де моя бенефіціарка минулого разу брала собі багато чого. Ну тут багато чого і є. Не розібрали ще зранку.
Так, вчора на каналі про закупи показувала соціальний магазин, те, що я купувала, те, що в Україну хочу відправити. Ну, приблизно те, про що розповідала, в інших супермаркетах ще покажу. Ось так. Рис з рибою. Тут 300 грамів. Загалом ціна від 2,50 до майже 4 євро одна порція коштує. Полік мене місьє. Нехай мені ось такий суп замовили. Взяти з гарбуза. Тут дві порції. Дві таких, дві коробочки і аж 5 штук. Запас такий гарбузового супу пюре. А коштує, якщо цікаво, одна така подвійна порція 2,24. Ось так. Так, ну, як бачите, вибір різних страв багато. Я розповідала, що моїх бенефіціарів, ті, що самі мешкають, діти або рідні, закуповують в холодильнику, повністю все зберігають. І от можна приходити, просто розігрівати, допомагати. І обід готовий, вечері, обіди. Так, ну, до прикладу, ще ось макарони з лососем 2,83 порція. З різними соусами, там лазанья, сосиски з макаронами просто страсбурзькими. В тюбиках таких. Так, ось жовта преса Франції. Ранковий Париж. Тут Ванесса Параді. Моє життя, моє сімейне життя – disaster, катастрофа. Щось вона тут про своє сімейне життя розповідає. Круто. Тут ось дружина Макрона. Бачите, як все ось Патрісія Каас. Це точно якийсь знаменитий, дуже відомий співак, тому що я знаю <laughs> бенефіціарів, які його фанати. В одного навіть манекен стоїть вдома. Джонні Холідей. Мені треба взяти програму телепередач.
Хотіла дещо показати, що мене попросили придбати. А конвалії, як називаються українською квіти? Російською знаю, не буду казати. Але я навіть не зразу зрозуміла. Мюге, мюге називається. Bouquet de muguet. Ось так. І мадам мені намагалась пояснити, що це 1 травня, тому треба це купити. Мабуть, є якась традиція. Я бачу, там цілий такий стенд стоїть в магазині, і беруть всі майже, хто заходить, всі беруть маленькі такі букетики. Якщо ви давно у Франції живете, мешкаєте і знаєте, що це, то, будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися, що це за традиція така на 1 травня. Тут водичка, пахне дуже класно. Може, я не ідеальні квіточки знайшла, але ось так. Все, їду. У мене ще 15 хвилин до кінця часу. Так, я припаркувалася в місці вузенькому, навіть трошки на тротуар заїхала, але мені треба було всього на 5 хвилин. Я зараз розвернусь, там мені дещо треба взяти. Ліну папку з роботами, яку давали на канікули, а ми її в понеділок не повернули. Зараз мені Іван має її винести. До відчинених воріт в школі в мене 4 хвилини. Я все встигаю. Іван вже чекає мене, чоловік, прямо на дорозі, щоб я навіть з машини не виходила. Так. Вранці просто вчитель нагадав про цю папку. А тут альор.
А тут алло.
Тут альор, значить, до скорого. Тобто ми зараз побачимось, дітей привезу, у мене 2 години перерви. Ще й сестра двоюрідна має заїхати на свою обідню перерву, так ми домовилися. Не бачили вже дуже давно, навіть Лія запитує, чому до нас Агірим не приїжджає. Треба буде побачитись. Єдине, що в мене ніяких ідей щодо обіду, треба буде щось на швидкоруч готувати, розігрівати, щось в морозилці пошукаю. Страви якісь в мене заморожені є.
Все добре? Сподіваюсь.
У мене так.
А?
У мене так.
Добре. Лисичко, все добре в тебе?
Так.
Додому їдемо. Попереду ще півдня, а завтра взагалі вихідний. 1 травня.
О, було дві тітки.
<laughs> Ясно. Я думаю, що це були вчительки з танців, ні?
Ні. У мене.
Ну, ви готуєтесь танцювати, і вони вам якусь репетицію, мабуть, показували, ні?
Ні, це мені не таке саме.
Ну, дивно. Ясно. Наприкінці року буде концерт, як і щороку. Випускний.
Там було дві музики, а у нас три музики тільки.
Та, Лія закінчує в цьому році пре-школу, preschool, maternelle це називається. Це в Америці називається preschool, а тут це називається maternelle, а потім школа молодша, école починається в Лії наступного року.
А на український садочок.
Садочок, та, ну, можна рахувати, що це випускний садочку в Лії буде, але це не зовсім садочок. Точніше, зовсім не садочок, а справжня школа, де діти вчаться. Так, Лисичко?
Там де малі.
Все, майже 1,5 годинки поспілкувалися з сестрою, пообідали, посиділи, поговорили, домовилися в суботу ще зустрітися. Ми поїдемо в суботу забирати нашу посилку з України, відправляти свої посилки батькам. І там зустрінемося десь в парку, на майданчику. Дітки погуляють, ми поспілкуємося ще. Поки що все. Сестра двоюрідна працює тут за містом, там в промзоні. Якось ми туди навіть заїжджали з вами, я вам показувала, де виробництво, на якому вона працює. Якось ще розповім. Так, у мене два візити, два будинки по 1,5 години суцільного прибирання. Сестра на мене сердиться. Ну як, умовно сердиться, звичайно. Не постійно. Так, але через те, дорікає мені через те, що я не хочу інтегруватися в французьке суспільство, мало роблю зусиль. Як, ну, це і правда, і вона так вважає, і це зрозуміло, що я все жаліюся.
Взагалі вона наполягає, щоб ми асимілювалися, щоб робили щось, щоб залишатися у Франції, шукали інший статус, щось докладали зусиль. І сама вона замислюється над тим, щоб отримати громадянство. Вже багато років вона тут живе, і їй було окей. Вона навмисно не хотіла, тому що в Казахстані теж не передбачувано подвійне громадянство. І вона не хотіла втрачати його. Але тепер, коли каже, що так багато проблем, ці ультраправі, які можуть ось-ось прийти до влади і у Франції також, і всі ці емігрантські закони нові, які намагаються прийняти, а в неї тут нерухомість, житло, робота, каже, хто зна чим ці всі популістичні заяви можуть закінчитися, то краще подбати про це. Замислюється людина. Теж хочеться стабільності, якоїсь певності, а її в сучасному світі не тільки українцям не вистачає. Так, паркуюсь. Так, закрила дзеркало не дуже якісно, не до кінця, але поспішаю. Скільки в нас? 23 градуси. Ну таке. Дзеркало примушує мене випрямити спину. Якось так. Комса французькою. Якось так. Я прибирала 1,5 годинки. Єдине, що зазвичай я мадам 2 години. І вона не знала про те, що скоротили час. Я її попередила. А ще вона каже, в неї спина дуже болить, в неї операція була, і каже, треба йти в Нетто, вона тут поряд живе. Треба йти в Нетто, щоб купити продукти, бо завтра все зачинене буде. Я їй сказала, що це взагалі і моя робота теж ходити за покупками, їздити в аптеку. Вона і на пошту можете поїхати, кажу, так, і на пошту теж. Вона, о, добре, добре. Кажу, ну, ви можете наступного разу приготувати список мені, все. Ну, єдине, що подзвонити в офіс, ви маєте авторизувати, сказати, що ви даєте мені картку, що це з вашого дозволу.
І тоді без проблем можу за вас це робити. Тим більше кажу, що я по середах тепер завжди з машиною, тож без проблем. Думаю, вона зраділа такій можливості, бо ходити їй важкувато. До речі, моя сестра подивилася мій бюлетен salaire, зарплатну мою виписку, і розібралася, переклала там. Вона сама не знала позначку там одну, але розібралася. Виявляється, пам'ятаєте, я розповідала, що в нас є тариф за переміщення між будинками. І я казала, що воно рахується якось там по одному. Ну, скільки переміщень, там я умовно думала, там 1-2 євро за кожне переміщення. Ну, не знала точно. І ось моя сестра розібрала, що ні. Таки береться цей час і складається, і множить. Ну, тобто я отримую погодинну оплату за ось ці переміщення. Якщо переміщення 5 хвилин, то ось стільки. І 10 хвилин, все. І в мене, наприклад, за березень місяць вийшло щось 4 години 21 хвилина. Ось цікаво, чого так. Воно по факту, мабуть, рахується, скільки я по факту часу на дорогу витратила. Якось так, мабуть. І заплатила мені за це 50 євро. Ось це саме надбавка за переміщення між будинками. Я зараз їду доволі далекий будинок, їду, і там, де я допомагаю медсестрі, місьє, який лежить, не встає з ліжка. Але я їду до його дружини, і в мене 1,5 години тут я саме на прибирання їду в його будинок. Колись про них розповідала, в них такий старий фермерський будинок. Колись навколо, мабуть, були поля. Bonjour!
Bonjour. Allez, va-t'en.
Коли я працювала, прийшла моя колега, буквально через 5 хвилин після мене зайшла, через 10. Я здивувала, ну, думаю, у нас така німа сцена була, але вона швидко зорієнтувалась. Вона прийшла до місьє допомагати саме час. Я теж одразу здогадалась, що четверта, значить, це час допомагати медсестрі. Ну, власне, через 10 хвилин приїхала і медсестра. І от вони там порались. Тобто моя колега виконувала ту роботу, яку я роблю зазвичай в цьому будинку. Ось, а я в цей час прибирала. Повно людей. Повний будинок. Все.
Так, люди вон з роботи їдуть на велосипедах, в уніформі, робітники повертаються. П'ята вечора відпрацювали. Так, 5:13. А в мене попередня бенефіціарка наштовхнула на думку, що це ж магазини не працюватимуть. Не так, щоб нам дуже щось було потрібне в магазині, начебто скуповувала все останніми днями багато закупів робила. Але дома всі будуть, щось треба ще випікати, тому що всі вдома, я на роботі завтра. Треба щось смачненьке ще купити, і сік, щось пити. Подивимось. Знижок навряд чи я зустріну, і знову ж таки, скоріше за все, багато людей зараз буде. Ввечері після роботи всі поїдуть на закупи перед вихідним днем. Так, ну що, парковка вся зайнята автівками. Всі на закупи. А ще ось тут акація зацвіла. Це ж акація? Ні, мабуть, не знаю. Аж підійду. Акація точно. О, ну так, і запах акації. Так, все, витратила 38 євро. Заїхала за смаколиками. Насправді, багато чого гарного за гарною ціною придбала. Наприклад, 3 кілограми апельсинів за 3 євро. Яблука за 3,29 теж 3 кілограми. Така ціна, треба брати. Діти будуть забезпечені фруктами. Ну там і морозивом теж будуть забезпечені. Дві упаковки придбала. Ох, як я люблю цю вулицю Віктора Гюго, де кожні 10 метрів треба пропускати. Загалом непогано заїхала в магазин, хоч і 4 каси працювали, що для нетто це просто натовп. Так, але вдало.
Самому? Ну, тільки брелок візьми. А де Петро? А, бачу. Там під деревом. Так, можна, тільки брелок візьми з собою, AirTag. Друзі, це все на сьогодні. Я, як ви бачите, знову в автівці, але це вже наступний день, який <laughs> несеться в повному розпалі. Але зараз я закінчую редагувати відео, попередній влог. Дуже вам вдячна за те, що додивились до кінця, за те, що не оминаєте увагою мою таку творчість і мої щоденні для вас життєві такі замальовки. Дякую, що ставите вподобайки, що заходите привітатися в коментарі і підписуєтесь. Дуже важливо для мене. До нових зустрічей. Бережіть себе, будь ласка, і не втрачайте надію. Бувайте!